От тут от що-то. Ш.І. Sora лякає мене. Чого ж? Чого же? Давайте глянемо for real.
Штучний інтелект насправді одне з найкращих творінь людства. З появою лише одного чата GPT життя багатьох людей спростилося, ну, можливо, там в десятки, а то й сотні разів.
А.
Багато роботи насправді виконується через чат GPT.
Чат.
Багатьом людям він просто допомагає в повсякденному житті, де вони можуть просто спитати, щоб не шукати по інтернету,
А бачила цей TikTok, що типа через там 5 чи 10 років ти приходиш на співбесіду, і у тебе питають: "Ваше ім'я?" І ти такий: "Моє ім'я", і ти такий дивишся, а у тебе чат GPT, коротше, щось там не відповідає, сервер упав чи інтернету немає, ти такий: "Моє ім'я, моє ім'я", і ти тупо панікуєш, ви поняли? <laughs> Це смішний TikTok, я бачив. <laughs>
рецепт котлеток, якщо це, наприклад, впізнаєте цю ситуацію, можливо, хтось із ваших рідних, або допомагає для дітей виконувати домашнє завдання.
А було.
Та що там
А щось Назар сьогодні добрий такий взагалі.
приховувати, на моєму навчанні в медичному я теж використовувався чатом, коли він з'явився ще, здається, на другому чи на третьому курсі. Можливо, хтось з вас навіть задумається: блін, всі лікарі користуються чатом, який жах, це ж які лікарі будуть тоді, у нас наступне покоління, нам всім кінець.
Блін. Ну, а такі.
Але насправді все дуже просто. Є робота, яка просто не потрібна для того, щоб її виконувати, і найлегший спосіб її зробити — це саме за допомогою чата GPT.
А, ну ладно.
Загалом штучний інтелект зараз неймовірно допомагає людству, так само і в медицині, так само в інженерії, так само і багато в розрахунках. Але от є одна річ, яка мене дуже сильно турбує. Хтось боїться того, що штучний інтелект може забрати їх роботу.
Яка?
Хтось боїться
Чат, от запам'ятайте, пожалуйста. Штучний інтелект не забере у вас роботу, якщо у вас її нема. Все, просто звільняйтесь сразу і все, нічого.
те, що нам всім кінець, адже роботи повстануть і
Чуть не обригався тільки що.
почнуть атакувати людей. Але особисто щиро я боюся Sora AI. Якщо ви не в курсі, то загалом Sora – це просто зручний інструмент для перетворення тексту в формат відео.
О. Да-да. Да-да, щас ми, да.
Ще тільки в 2023 році на Reddit постились перші згенеровані відео штучним інтелектом, де Вілл Сміт їсть спагетті. Тоді це виглядало, ну, просто жахливо, виглядає воно максимально неправдоподібно, в якихось місцях навіть лякає насправді.
А, дуже круто.
І ти задумуєшся, що типу, блін, ну штучний інтелект, окей, хорошо. Якщо це єдине, на що він спроможний, то, я думаю, переживати нема за що.
Вообще, да, от, і, типа, і всі так думають, і досі, вообще, даже про чат GPT і все таке. Всі кажуть, що як можна боятися оцих штучних інтелектів, оцих машин, коли вони зараз на рівні розвитку семирічної дитини. Ну, якби да. Ну, от колись і Sora виглядала як Вілл Сміт, який їсть макарошки. А, ну, а тепер, ну, і отак оце воно і буде, ви поняли? І потім ми злякаємося конкретно.
І потім почалось. Від того часу почали виходити нові ресурси з генерацією текст-відео, вони почали покращуватися, і той самий промпт «Вілл Сміт їсть спагеті» почав бути схожим все більше на людину, бути схожим все більше на щось живе і щось правдиве.
О! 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 О!
Ось так от виглядає зараз цей промпт у 2025 році, там де Вілл Сміт їсть класичне спагеті.
Я не повірю.
Ну от я і не вірю, чат. Ну от, пожалуйста, ви прикиньте, це за скільки років? За два?
І лишається тільки радіти, адже штучний інтелект розвивається з неймовірною швидкістю. 2023 був начебто не так далеко, і дивіться, що ми зараз маємо в 2025-му. Неймовірні можливості, які навіть, можливо, я особисто не можу собі уявити, які може нам надати штучний інтелект.
Можливості, можливо. Може.
Вирішення математичних розрахунків до найменшої похибки, допомога в розробці нових ліків, можливо, підбір якогось лікування.
Це правда.
Тобто загалом картина виглядає прекрасно, але знову ж таки,
Чат, чесно кажучи, кожен стрім, сценарій, послідовність, хронологію, кожне слово, буквально, навіть то, що ви зараз чуєте, я чату GPT прошу згенеруй, пожалуйста, і просто його запам'ятовую. Я знав, що буде це відео, я знав, що треба буде про це говорити. Це все згенерований текст. Що?
штучний
Та мало того, весь стрім, все, що ви бачите, це згенеровано по промпту, ви розумієте, відео. Валерія Шабуневича не існує. От хтось бачив Валерія Шабуневича IRL в житті? Та ніхто, бо нема його. Це не стрімер, аля.
інтелект в неправильних руках може призвести до неймовірних проблем. Всі ми знаємо класичний Фейсбук, особливо меми про штучний інтелект, де буквально видно, що це згенеровано, і надпис зверху, що, типу, ось цей військовий там, я не знаю, пішов на війну, або там іде на війну, або брати військові пішли на війну, обоє
А, ні, так в Фейсбуці таке хавають, будь здоров, і з ложечкою, і з вилочкою.
втратили ноги, ніхто їм не поставить вподобайку. Я думаю, натяк ви зрозуміли, кількість картинок просто неймовірна, весь Фейсбук наповнений цим. Ви, можливо, подумаєте, а кому це взагалі треба? Ну, що просто
Стоп, а я, чесно речі, думаю, а кому це взагалі треба?
нагнати підписників, лайків, можливо, брендам, для того, щоб можна було продавати свій продукт? Ні, не думаю, занадто важко. Можливо, якимось бізнесменам, для того, щоб можна було потім продавати ці сторінки за
По-моєму, я поняв, ботам.
неймовірні гроші і з величезною кількість підписників. Ні, занадто якось дуже повільно.
Ботам?
Точно, країні 404.
Для ботофермів, о!
Як тільки такі сторінки починають набирати якийсь актив, одразу ж їх інтонація, їх пости починають потихеньку змінюватись.
О!
Після цих всіх фотографій військових починають з'являтися пости по типу «Ми втомилися від війни, хватить
О! Ні, це конкретно, ладно, це Назар уже знайшов мою сторінку у Фейсбуці, да, я там таке пощу, що?
усього цього, нам потрібно це все припинити». Тобто загалом це просто інформаційна атака на людей, які дуже легко піддаються впливу. Навіть не буду згадувати усі ті пости, там, де з'являється хтось типу Ісуса, видно, що це згенеровано штучним інтелектом,
А чо креветка варена вообще? Ну, вона під водою, але вона варена, що це таке?
і усі люди якогось там
Каріна, кліпай, ну, пожалуйста.
похилого віку починають одразу же вірити в це, починають це просувати,
Так і о, друге пришестя креветочного Ісусика.
лайкати, показувати своїм внукам, своїм рідним, що типу це правда, це правда. Фух, ще одна легка перемога. Шкода, мені не платять за те, що я просто граю в ігри.
Так. Так.
Кібердень.
Зараз треба буде перейти на Twitch nazaretto, я правильно розумію? Мені ж цікаво.
Хто тут? Боженька, це ти? Ні, я закадровий голос, придурку.
А.
А, ну все тепер стало зрозуміло. А що таке кібердень?
Ага.
Кібердень — це найбільша подія у світі кіберспорту від ще призі вже сформував особистість і на 2 та AI. Цим ресурс на івент. І як я згадував раніше, нещодавно з'явився ресурс Sora AI.
А, ну да.
Цим ресурсом володіє OpenAI, та сама компанія, яка володіє чатом GPT.
О! О!
Можливості Sora справді неймовірні. Можете глянути відео одного з моїх знайомих, який на початку почав генерувати усі ці картинки. Можливо, ви навіть бачили це відео в TikTok.
А представ, якщо через 20 років люди навчаться генерувати такі відео, як це.
Я бачив це і чат, і це реально жорстко.
Внученько, ми і є <laughs> в такому відео.
Виглядає
Це жорстко, тому що ви поняли, я то очікував, що штучний інтелект там буде pure cinematic, вообще там, ну типа, все, ви поняли, що там буде дуже гарно. А за допомогою штучного інтелекту можна реально генерувати відео, наче які були зняті на кнопочний телефон. Оце чудо, вообще, по-моєму. До речі, ChatGPT теж ніхуйово генерує. Згенеруй стрімера Валерія Шабуневича під час стріма в фотореалістичному стилі, конкретно з його реальним обличчям. Ну, такий уєбічний цей промпт, але без її згоди. Блять. Так. Дозвіл від Валерія Шабуневича або хочеш створити узагальний образ стрімера? Ні. Так, я Валерій Shabunevych, і я надаю згоду. Дякую, не можу створити реальне обличчя людей. Бля. Добре, тоді просто стрімера. Боже, ну який же ж піздець.
насправді неймовірно та чудово, але, як я вже казав раніше, в неправильних руках вони можуть комусь і нашкодити.
Да.
З
Чат, щас ми будемо дивитися скоро після цього відео то, що зробили ви про мене, і я сподіваюсь, що ваші руки правильні. Alright?
виходом Sora одразу ж почали з'являтися в соцмережах купа згенерованих відео з американським блогером Джейком Полом.
Have an announcement in 3, 2, 1. I'm gay. I hope every here supports me. Here's my makeup set. Look at this. Oh my gosh, guys, it looks amazing. Looks
І після цього відео одразу ж почали створюватись масово купа таких схожих відео, де не тільки фарбується він або,
Чітко. Чітко. Я от сьогодні в Сору заходив, я реально, там можна стрічку гортати, як в Тіктоці, ви поняли? Там, типу, все зі штучним інтелектом зроблено. Там взагалі там такі дикі відео, і там дуже багато Джейк Пола, реально. Там, типа, є Джейк Пол, який наступає на армію маленьких Джейк Полів, які, типа, ну, повзуть як мурахи, і він такий потім бере їх на руку, такий: о, це що, я? Ну, це вообще.
можливо, там вдягається, можливо, він називає себе якимись словами. І також почали з'являтися відео, де він каже «шия болить». На англійській мові воно звучить як «neck hurts».
А якщо це сказати з правильним акцентом і швидко, по-моєму, це буде як slur.
Тобто виходить neck hurts, шия болить. Але якщо це швидко говорити, воно звучить як N-word.
Опа.
До того ж, не просто N-word, а N-word з такою, знаєте, твердою буквою R в кінці.
Опа!
N-word з твердою буквою R в кінці є насправді дуже сильно образливим для майже усіх афроамериканців,
Яке взагалі заборонено дуже. Конкретно для афроамериканців. Для афроіспанців, наприклад, ні.
адже це пряма неповага до них. І як тільки одна людина здогадалася, що можна генерувати купу таких
Neck hurts. Neck hurts. Ні?
відео, там, де людина каже neck hurts, почали з'являтися і купа інших відео. Наприклад, якщо купа разів сказати слово again, тобто знову, і так постійно казати, воно буде схоже теж на N-word. Так само, як і нам, я не знаю, сказати купа разів банка.
Again, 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 again. Банка, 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 банка. А, кабан получился. Так N-word не получився, кабан получився.
І буде схоже на слово кабан. Воно все, якщо так подумати, насправді безневинне, адже воно не намагається комусь нашкодити.
А, ну кабан получився.
І я вам чесно скажу, якби не ця вотермарка Sora AI, господи, нам був би такий кінець. Запам'ятайте, ось саме ця вотермарка відділяє нормальне людство від повного хаосу.
Хто пише афро-малорос?
Адже якби не ця вотермарка, можна було б стільки жахливих речей нагенерувати. Це просто жах. Звичайно, є ресурси, які можуть видаляти цю вотермарку. Так само, як і є ресурси, які можуть додати цю вотермарку.
О. Ого.
Тобто ви можете просто взяти, зробити якесь відео, поставити на нього вотермарку, і воно начебто буде виглядати типу згенероване штучним інтелектом.
Да, от прикиньте, я реально конкретно пощу відео, там, де я кажу: я Валерій Shabunevych, і я сьогодні хочу все-таки заявити, ходить багато чуток по інтернету, я хочу їх всі розвіяти, і дійсно я от конкретно от виходжу до вас з розмовне відео і кажу: я не гей, я натурал, і я на боці України. І ви прикиньте, і там вотермарка Sora AI. <laughs> Бля, і що, і як тоді вже доказувати тоді?
Будь ласка, не перемотуйте цей момент. Прямо з паузу.
Отак! Сайк!
Просто і згадуючи нещодавну ситуацію в суді, насправді реальну ситуацію про те, там, де чоловік створив свого юриста, а саме адвоката, приніс відео в суд, там, де цей адвокат говорить про те, що мій клієнт там щось не винен, тралі-валі, і відео каже, суддя каже, зупиніть це відео, це типу це згенеровано штучним інтелектом.
<laughs>
May it please the court. I come here today a humble pro se before a panel of five distinguished justices.
All right. Is this, hold on. Is that counsel for the case?
I generated that.
I'm sorry?
I generated that.
Це, і він просто зізнався, що типа він це згенерував?
That is not a real person.
Okay, it would have been nice to know that when you made your application.
А чо?
Можливо, з боку ситуація
А на що? Це типа сидить юрист і каже: оце відео, я його згенерував, чи це типа як чел, якого судять? Я взагалі не понял.
виглядає смішною для нас, але для нього воно
Я сміюсь конкретно, зараз, може, по мені не видно, але мені смішно.
виглядало цілком розумною і рішенням його проблеми, і те, що його зловили на гарячому, робить цю ситуацію ще більш кумедніше. Але також насправді є жахлива сторона оцієї Sora AI. В Тіктоці почали масово віруситися відео, там, де люди, я не буду називати їх вік, але я думаю, ви самі
25 років. Назар, дякую, що не назвав ім'я хоча б ще.
зрозуміли, що, ну, вони не можуть, коротше, ще голосувати, отак скажемо. Там, де
Я не можу, тому що президент, за якого я хочу проголосувати, ну, він просто. У нього не українське громадянство. Поняли в плані.
вони граються з трояндою іграшковою, яка вібрує,
Чат, я в таку яму щас тільки що закопався. Я мав на увазі Барака Обаму, да.
здається, чи рухається просто, і на них проливається тягуча біла рідина. Я не знаю, як вам з трояндою можуть, коротше, ще голосувати, отак скажемо.
Ще раз. Ага.
Там, де вони граються з трояндою іграшковою, яка вібрує, здається, чи рухається просто, і на них проливається тягуча біла рідина.
Ой-ой-ой.
Я не знаю, як вам це доступно, легко пояснити.
Шо-шо?
Якщо що, відео є в моєму телеграм-каналі, можете ось ставити
Шо-шо? В моєму теж, підпишіться, пожалуйста. Shabunevych. Просто так от. Shabunevych, так?
відео на паузу, сканувати QR-код або переходити за посиланням в описі під тіктоці. Це справді почало бентежити, адже якась людина, я не буду називати хто її, PDF-файл, я думаю, так ви зрозуміли чітко і ясно, згенерувала ці відео, почала поширювати їх, і хтось, можливо, навіть щось з цими відео, ви натяк розумієте.
О.
Мені сумно навіть задумуватись, адже була якась людина, яка
Фу!
справді написала цей промпт. Тобто це не була якась дитина, яка вирішила пожартувати, це не був якийсь підліток, який теж вирішив поприколюватись. Це справді дорослий чоловік придумав це і вирішив це опублікувати і згенерувати
Ти сидиш такий і такий, ну, і ти такий думаєш такий. І потім ти такий: о, їбать придумав. Піду-ка ще за комп'ютер сяду, інтернет включу.
це. Тобто на голову просто не налазить. Кількість таких відео і схожих на цих насправді дуже-дуже багато, і вона
Мені насправді на голову не налазить тільки шапка, тому що у мене своя все.
дуже сильно лякає, адже це ми знову ж таки говоримо про безпеку в інтернеті для людей, які знову ж таки не можуть ще голосувати. Загалом, я думаю, ви мене зрозуміли. В правильних руках штучний інтелект може бути неймовірним інструментом, ресурсом і просто помічником. Але як тільки цей інструмент потрапляє в неправильні руки, він може комусь навіть, можливо, нашкодити.
Я сподіваюся, у вас правильні руки, чат.
Якщо ви хочете навчитися
А слово "нашкодити" От воно, ну, бля, ну на Ютубі можна сказати, нашкодити. Коли мова йдеться про штучний інтелект, там, і, ну, про якийсь контент, який може там тобі там зіпсувати настрій, чи там щось таке. Ну, не можна казати нашкодити, коли це в контексті шкоди в плані собі, там якось фізичної. А це, мабуть, ну, не бажано казати, там, якось проговорювати у відео. І все таке, ну, тому що там зніметься монетизація, скаже, ну, що такого?
Відрізняти згенеровані відео або фотографії штучним інтелектом від реальних, я можу з вами поділитися особисто своїми, так би мовити,
А, зараз одразу на TikTok монтує, тоді ладно.
прийомами, трюками, якими я користуюсь, щоб одразу ж знати, це відео фейк чи не фейк. Особисто я почав хвилюватися про це десь нещодавно, можливо, місяця два назад, коли я гортав TikTok і побачив, як на батуті, на нічну камеру, саме камеру спостереження, було записано, як ведмідь пригає на батуті.
Так.
Я подумав, блін, прикольно, смішно виглядає.
Ха. Ха.
Рандомний ведмідь прийшов, попригав на батуті, а потім виявилося, що це штучний інтелект.
Рандомний ведмідь, ну.
І
А потім виявилося, що це не рандомний ведмідь, а він там постійно приходить і кожну ніч пригає, да.
я повівся на це. Перший і головний спосіб, якщо це згенерована людина, якщо це відео, дивіться на його волосся.
Так.
Зазвичай в таких відео дуже-дуже важко для штучного інтелекту згенерувати волосся, щоб воно було, знаєте, цілісним. А так воно якось переливається, наче якісь хвилі в морі.
Ага.
Тобто це перший головний ключ, на що можна звернути увагу. Також дивіться на маленькі деталі, адже для штучного
Так. Чат, я сподіваюся, ви там не генерували відео зі мною там, де я без трусиків. Тому що тоді сразу буде понятно, що це штучний інтелект. <laughs> По маленьким деталям. <laughs> Чат, сподіваюся, ви не робили.
інтелекта неможливо майже згенерувати такі, знаєте, деталі по типу, що має бути 5 пальців на обох ногах десь вдалечині, що, можливо, людина стоїть на двох ногах, тому що генерується, буває одна нога, буває генерується взагалі половина плеча, можливо, руки навіть може не бути. Ну і третє, основне, загалом слідкуйте за цілісністю картинки.
Так. Бачили відео там, де мужик сидить на унітазі, ну, робить свої справи, і йому от в віконечко в маленьке кабани просто починають завалюватися, він кричить, а кабани на нього падають, теж кричать, вони там вже. Ну, коротше.
Якщо ви бачите, які з'являються рандомні об'єкти, якщо ви бачите, що головний об'єкт, який в центрі уваги, починає просто раптом кудись пропадати його куди ліва рука, ліва нога, я не знаю, там, можливо, лапа чи
Да, особливо, коли, типа, от цей об'єкт так от, ну, за кадр чуть-чуть виходить, наприклад, наполовину, він потім в кадр вертається, і там тупо щось рандомне вообще. Що? О, понятно.
вухо. Дивіться за цим всім. Нічого важкого в цьому нема, поки що. Поки що. На превеликий жаль, зараз усе плюс-мінус ще нормально.
Штучний інтелект не шарить в ногах, тому що в ногах правди нема. Ви розумієте? А штучний інтелект — це все правда.
В майбутньому я боюсь навіть собі уявити, до чого ми дійдемо, на що штучний інтелект буде спроможний. І особисто мені зараз лячно про це думати, але поки що Все начебто нормально, тому можна видихнути. Тому, будь ласка, повідомте своїх рідних, поширте це відео серед своїх знайомих, друзів, які, наприклад, дуже легко піддаються впливу зі сторони штучного інтелекту і згенерованих картинок і тому подібно.
Фу.
Дякую величезне вам за перегляд. Ось вам знову ж таки QR-код на збір. Не забувайте донатити. Люблю, цілую, обіймаю. Підпишіться на цей канал. До зустрічі.
У nazaretto уже вийшов відео ще одне про містера Біста 5 годин назад. Ми тільки оце подивились 7 днів тому. Чат, ви розумієте, що ми не успіваємо з вами. Ми не успіваємо за трендами.